Електронних повісток та блокування рахунків не буде, а реєстрація в кабінеті військовозобов'язаного буде правом, а не обов'язком. Друзі, Комітет Верховної Ради України з національної безпеки розпочав аналіз правок до законопроекту про мобілізацію. За словами секретаря комітету Романа Костенка, депутати внесли чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок до проекту. Що відомо станом на зараз? Це те, що реєстрація в електронному кабінеті призовника стане правом, а не обов'язком. Також не передбачено електронних повісток. Проте є варіант, що вони будуть доступні лише для тих громадян, хто зареєструє собі електронний кабінет військовозобов'язаного. Крім того, депутати не схвалили норму щодо блокування рахунків ухилянтів. Також консульства не обмежать свої послуги для українців за кордоном. Крім того, буде розглядатися можливість підвищення штрафів за ухилення від мобілізації. Важливо розуміти, що це лише попередня інформація, оскільки всі норми є предметом дискусій і можливі зміни. Комітет планує розглядати правки щонайменше до кінця тижня. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.